Загалом на розгляд сесії обласної ради, яка відбудеться вже завтра, винесли майже чотири десятка питань. Зокрема, про прийом у спільну власність територіальних громад області містечок розформованих військових частин. Однак депутати доповнили проект з тим, аби в перелік об'єктів було включено і їх комунікації. Та чи не найбільшого обговорення зазнало питання про програму будівництва та реконструкції інфраструктури на 2012-2015 роки. Адже вона, за словами депутатів, потребує допрацювання, зокрема пропорційного розподілу коштів між північними і південними районами.
На 2012 рік призупинено фінансування по тих об'єктах, я можу їх зараз назвати, дуже багатьох об'єктів, де не вистачає там по 300, по 400 тисяч, а в північному регіоні в 30 разів іде більше.
Проект навіть у такому вигляді винесли на розгляд сесії, однак питання про реорганізацію обласного ендокринологічного центру зазнало певних змін. Так окремим пунктом було внесено пропозицію про обов'язкове працевлаштування тамтешніх медпрацівників та передачі вивільненого приміщення під гуртожиток.
Щодо передачі будівлі гуртожитку, що обліковується на балансі ВАТ «Рівненський завод тракторних агрегатів» та розташований за адресою Рівне, Курчатова, 6, в спільну власність територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області для потреб медичної галузі.
Не отримали підтримку президії два питання порядку денного, які вирішили перенести на грудневу сесію. Водночас голова ради запропонував внести на голосування питання щодо змін меж села Городок Рівненського району. Що саме запропонованого отримає підтримку депутатів, стане відомо вже 4 листопада, коли і відбудеться сесія облради. Вікторія Катеринчик, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».